Останній робочий день тижня порадує відсутністю опадів і потеплінням, але вітер буде досить сильним – до чотирнадцяти метрів за секунду. Давайте подивимось, де варто бути обережними. У Київській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс восьми. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не прогнозується. У Сумській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо буде майже чистим. У Донецькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується частково хмарна погода без опадів. На Луганщині температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі – плюс дев'ять. Небо буде майже чистим. Щодня нова погода, щодня новий прогноз. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і ставте лайки. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. На Миколаївщині температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На Херсонщині температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять градусів. Прогнозується чисте небо. У Криму температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Небо залишатиметься малохмарним, дощу не буде. На заході. У Львівській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-західний, швидкість десять метрів за секунду. Очікується значна хмарність, проте опадів не буде. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Небо буде малохмарним.
На Тернопільщині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без дощу. У Чернівецькій області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощів. У Закарпатській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер південно-західний, швидкість одинадцять метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але дощу не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. У Полтавській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Небо буде чистим. У Вінницькій області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. Це був прогноз на п'ятницю, чотирнадцяте листопада, для всієї України. День порадує відсутністю опадів і відносним теплом, чудове завершення робочого тижня. Бережіть себе і насолоджуйтеся погодою.